Усім привіт! Сьогодні в відео я розповім про те, які нові функції появилися в уже п'ятій версії мого бота. Давайте перейдемо на головну сторінку. Тут ви бачите кнопки, які запускають кожну версію бота. Нас цікавить ось ця кнопка. Давайте перейдемо і глянемо, що там нового. Як і в попередній версії, тут є кнопка «Перейти на головну сторінку» і «Зробити покупку», коли ви в ручному режимі можете додатково здійснювати покупки. Нижче появилися інформаційні вікна, в яких відображено те, чи увімкнута, чи вимкнута певна функція. У першому вікні виводиться інформація про те, чи бот увімкнений чи вимкнений. В другому вікні виводиться інформація про те, чи автоматична покупка і автоматичне виставлення ліміток увімкнене чи вимкнене. Давайте перейдемо на сторінку налаштувань і я вам покажу, що появилося нового. Тут появилися додаткові вікна. Це є можливість здійснювати при падінні ціни з певним кроком нові покупки, що дасть вам можливість налаштувати бота під вашу стратегію, і він буде автоматично купляти, продавати і вже стане більш самостійним при торгівлі біткоїном. Я розробив три варіанти автоматичної покупки монети. Це є з певним кроком, який вимірюється в доларах, певним кроком, який вимірюється у відсотках, і крок, який вимірюється у часі, в секундах. Давайте запустимо кожен варіант, і я вам покажу, як це все працює. Але перед тим хочу наголосити на ось цій функції. Коли у вікні «Вимкнути нові покупки» вибрано «Вимкнуто», це означає, що ось на цій сторінці, що би ви тут не налаштовували в боті, чи, наприклад, тут вибрали купівля з певним кроком ціни, чи би ви вибрали у відсотку, чи за певний час, якщо тут вибрано «Вимкнуто», то тут не здійсняться жодні покупки. Це зроблено для того, щоб ви випадково не запускали бота, коли ви цього робити не хочете. Єдиним винятком є зробити покупку ось ця кнопка. Вона не зважає на ось ці налаштування, і нею ви можете навіть при вимкнутому боті, при варіанті вимкнуто ви все одно можете здійснювати виставлення ліміток в ручному режимі. Далі перейдемо сюди. Якщо ви хочете, щоб бот працював з одною ліміткою так само, як і в третій версії бота, ви можете тут вибрати Off, автовиставлення нових ліміток буде вимкнуто, і бот буде працювати так само, як і у третій версії. Він просто буде виставляти лімітку. Якщо вона йде вгору, він буде відповідно її продавати і нову виставляти. Вийде до гори, Тут, наприклад, зависне і піде вниз. Буде йти вниз хоч до 1 долара. Більше лімітка не виставиться. Якщо ви виберете ось тут один з варіантів, тоді відповідно до ваших налаштувань при падінні будуть виставлятися нові лімітки. Про все давайте по порядку і спробуємо перше це увімкнути бота, але з вимкнутим автоматичним виставленням ліміток при падінні ціни. Коли ви натискаєте «Зберегти», перейдемо сюди. Після оновлення бот запустився і кнопка засвітилася вже зеленим кольором. Нові покупки увімкнено. Бот буде працювати у стандартному режимі без автоматичних покупок. При рості ціни він буде здійснювати покупку-продаж, покупка-продаж до того моменту, поки ціна не почне падати і ця лімітка не зависне на верхній частині графіка. Зараз дуже хороший момент, щоб показати ці всі функції, оскільки графік добре відріс, і він зараз, скоріш за все, буде падати. І на цьому падінні, звичайно, собі в мінус, але я зможу показати дуже добре, як відпрацьовують ці всі нові функції. По графіку можна побачити, що бот працює по його стандартному алгоритму. Він виставив лімітку, ціна впала, і тепер бот чекає до того моменту, поки ціна не зросте до рівня лімітки і не виставиться знову нова лімітка. І так буде по колу, поки ціна буде рости. Коли вже є запущений бот, я можу вам розповісти про другу функцію, яку я додав, а саме автоматична продаж лімітки по маркету. Це зроблено для тих користувачів, які хочуть лімітки, які зависли вгорі, швидко продати, одним натисканням кнопки хочуть ті лімітки закрити. Зараз я цього робити не буду. Можливо, коли ціна впаде дуже донизу, і я в кінці буду закривати ті лімітки, які зависли вгорі, тоді я вам і покажу, як це працює. А поки що ми спостерігаємо за тим, як бот нам заробляє гроші. Як бачите, графік зараз піде вниз. Давайте випробуємо перший варіант виставлення автоматичних ліміток. Давайте виміряємо від останньої лімітки. Наприклад, ми хочемо, щоб ціна виставлялася кожних, наприклад, кожні 25 доларів. Кожні 25 доларів. Вписуємо 25 доларів, тиснемо «Зберегти».
Переходимо сюди і подивимося, що зараз бот нам покаже. Щоб ви знали, чи автоматичні покупки активовані, я зробив підсвічування зеленим кольором. Тут виводиться інформація, що автоматичну покупку увімкнено, крок покупки 25 доларів. І тут показується ціна, на яку падає, відповідно, ціна від останньої лімітки. Коли тут дойде до 25, тоді виконається нова покупка. Тут вийшла більша різниця, оскільки я вже дуже пізно запустив, і воно вже запустилося в тому місці, в якому стояла ціна. Наступні покупки і виставлення ліміток вже будуть за тим алгоритмом, який прописаний, кожні 25 доларів, якщо ціна піде вниз. Якщо ціна буде йти вгору, відповідно зараз будуть виставлятися просто купівля-продаж, купівля-продаж за стандартною схемою, як працює даний бот. Трохи відео вийде довгим, щоб продемонструвати кожну функцію і кожне налаштування, але думаю, це буде для вас корисно, оскільки ви за допомогою цього відео розберетеся зі всіма нюансами, які є у цього бота. Кожного разу, коли я його буду доробляти, його логіка буде з кожним разом ставати щораз важчою і щораз заплутанішою і незрозумілою. Тому якщо ви пропустите якесь одне або два відео, думаю, вам буде потім важко розібратися зі всім функціоналом, який набереться за кілька нових оновлень. Як ви можете помітити, виставилася вже третя лімітка, яка виставилася рівно через 25 доларів від попередньої. Вже і 23. Виставилася нова лімітка, але вона відразу продалася. Тепер від цього місця, в якому є ціна, і догори, якщо буде йти графік, монети будуть куплятися, продаватися, куплятися, продаватися. І так по колу. Подивимося зараз на падінні, як це все працює. Поки ціна падає, давайте я увімкну друге налаштування, в якому вже різниця крок при падінні ціни виставляється не доларом, а відсотком. Вибираємо відсоток і тоді за допомогою лінійки вимірюємо, який відсоток вам потрібен. Наприклад, візьмемо ось тих самих 15 доларів, 25 доларів, це є, візьмемо цих 25 доларів, це є 0,1%. Прописуємо 0,1%, зберегти.
Перейдемо сюди. І що нам показало? Коли ви вибираєте крок у відсотках, так, і буде писати автоматичну покупку увімкнено, крок покупки 0,1%, який дорівнює 23-22 долара. І знизу показується ціна, на яку, ну, вже я в відсотку не робив, оскільки в мене вже з попереднього варіанту було готове в доларах розрахунок. Я вивів в дужках ціну в доларах, і знизу так само індикатор, на якому виводиться, наскільки впала ціна від останньої лімітки. Це майже те саме, що і виставляння в доларах, просто хтось, як мені вже писали в телеграм-каналі, хтось вимірює свій прибуток або втрати в доларах, а хтось вимірює у відсотках. Тому я дав таких два варіанти, дві можливості, щоб кожен міг обрати те, з чим він працює, і щоб йому було зручніше використовувати цього бота. Ось так бот працює. Як бачите, він при рості забирає ті лімітки, які зависли, а при падінні виставляє нові. Я вважаю, що це є дуже-дуже хороший варіант ось такими автоматичними покупками, коли ви закинете собі на рахунок, для прикладу, 1000 доларів, виставили лімітки по 25 доларів і запустили його. Він на автоматі буде купляти, продавати, купляти, продавати. Думаю, ви зрозуміли, як все працює. Тому тут довше вже не буду тягнути. І давайте зробимо виставлення ліміток по третьому варіанту. Це є через певний проміжок часу. Наприклад, вибираємо кожні 30 секунд від останньої лімітки і тиснемо «Зберегти». Подивимося, як воно буде працювати. Відкриваємо сторінку з ботом. І тут вже замість доларів є секунди. Автоматичну покупку увімкнено, крок покупки 30 секунд. І тут вимірюється час від останньої виставленої лімітки. Якщо час від останньої виставленої лімітки буде 30 і більше, виставляється нова лімітка. Можливо, комусь саме такий варіант виставлення ліміток буде набагато кращий за крок у розмірі відсотків або доларів.
Ось зараз підходить 30 секунда, ціна впала, 30 секунд пройшло і повинна виставитися нова лімітка в тому місці, в якому була через 30 секунд ціна біткоїна. Лімітка виставилася, і зараз ми будемо спостерігати за тим, що буде далі, оскільки в мене вже залишилося кошти тільки для однієї лімітки. І, скоріш за все, зараз я вам покажу, як працює продаж по маркету, оскільки для подальшої демонстрації в мене вже не залишилося коштів на рахунку. Так, остання лімітка виставилась, і давайте я вам покажу, як закриваються лімітки. Лімітки закриваються дуже просто. Дивимося на 23 275, 23 275. Натиснемо Sell by Market. Натискаю. І лімітка, відповідно, відміняється і продається по маркету. Продамо ще кілька верхніх. Тут є 23 242, 23 242. І ось цю продамо. Є одна проблема, яку я не врахував і яку я ще не виправив. Це коли я закриваю лімітки або продаються, а вони є в цьому нижньому списку, відповідно, вони не зникають звідси. Їх потрібно просто ось так натиснути, ніби ми їх переносимо вгору, і тоді вони вже стають неактивними. В цьому є ще проблема, яку я виправлю у наступних оновленнях. Просто я не хотів затягувати саме цю роботу і тому запустив нову версію бота, не виправивши це. Це буде вже робота для наступної версії. 216. Ще закриємо цю по маркету, бо нас вже не вистачає.
Ніхто не буде починати з цього місця торгувати, тому що тут зрозуміло, що великий ріст йшов і є ймовірність, що буде корекція хоча б у пів графіка. Але мені так потрібно було, і тому так вже є, що приходиться закривати лімітки, щоб демонструвати роботу цього бота при падінні. Якщо б в мене було хоча б на 100-150 доларів на рахунку більше, тоді я міг би не закривати по ринку верхні лімітки і чекати, поки відросте ціна. Але оскільки в мене на рахунку тільки 90 доларів, я не розраховував на такий великий пролив.
Ну, зараз може ще гарно впасти донизу. І в нас вже банк наш на нулю. Давайте я зупиню поки що виставлення і взагалі вимкну бота. Нехай він кілька ліміток закриє, тому що у нас вже залишилося 3 долари на балансі і робота нашого бота зависла. Треба чекати тепер, поки ціна відросте, або закритися по маркету. Можете помітити, що кнопки знову стали, ці вікна знову стали червоного кольору, і тим самим вони вас повідомляють про те, що бот є відключений. Я також, коли тільки зробив цю функцію вимкнення бота і призупинення автоматичних виставлення автоматичних ліміток, я також спочатку не розумів, чому бот не запускається. Бо таких вікон в мене ще не було, які показували, що бот запущений чи не запущений, чи дозволено йому купляти, чи не дозволено, чи автовиставлення ліміток увімкнено, чи ні. Тоді дуже важко зорієнтуватися, в чому справа, чому бот не працює. Після цього вже в мене виникла така ідея вивести це ось в таких віконечках, в яких ви зможете дуже легко побачити те, що бот зупинений, тому що в налаштуваннях ви його зупинили, чи там автоматичне виставлення зупинене, тому що в налаштуваннях ви їх вимкнули, і це набагато вам спростить користування цим ботом.
Ось, вже 3 лімітки відкупило. Дуже добре буде, коли зараз ось тих, не знаю, там 4, 4, 5 ліміток, скільки їх там є. 3 лімітки. Це вже буде великий плюс мені в банк. І, звичайно, я закрився у мінус. Мінус в мене вийшов біля 20 центів. Це все сталося тому, що велика дуже різниця була між відкриванням і закриванням. Ось тут десь зависали лімітки. І це був 1%, що є цілком немало для того, щоб продавати по ринку. Але я не засмучуюся, тому що це не перші центи долари, які я потратив для тестування. В цьому нічого поганого нема. Ви з цього відео можете зробити висновок, чи вам дана торгівля потрібна і чи вам такий спосіб заробітку потрібен. Насправді, якщо зловити хороший ріст, тоді можна заробити непогано. На цьому я своє відео буду завершувати. Думаю, ви все, що потрібно знати по нових функціях, побачили в цьому відео. Якщо у вас виникли ще якісь питання, які я не розглянув, можете відвідати телеграм-канал, в якому ми обговорюємо роботу цього бота, написати там своє питання, і я з радістю вам на нього відповім. На сьогодні буде все. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.